Я абсолютно впевнений, що коли Юлія Тимошенко говорить щось так і ще й гроші платить за рекламу, щоб воно розійшлося, то це не тільки її думка. Тому що, на жаль, її оцей блок вже давно, ну, грає на полі якби слуг народу, тобто його мало чим можна відрізнити. Тому я абсолютно переконаний, що буде зараз така спалах боротьби проти іноземців в всіляких конкурсних комісіях і так далі. Я особисто, я навіть не знаю, як питання поставити, чесно кажучи. Я вам просто свою думку скажу, от своє внутрішнє. Я сів і думаю, ну я подивлюся, як воно було, да? Думаю, хто які козли були у нас очолювали? Ну, ну наприклад, так, перший БЕП очолював, пам'ятаю, Мельник, корупціонер страшенний. Там, ну, от ми писали про нього багато, я маю на увазі редакція наших грошей. Думаю, а хто його обирав? Там, набираю, там, хто першого БЕБа, там, там дев'ять людей, всі від української рідної держави, незалежної, суверенної, там троє від Кабміну, троє від Верховної Ради, троє, здається, від президента, обрали Мельника. Там першого Трубу, хто обирав Де Бе Ер.
Угу.
Тобто, от як я от подивився на всі ці комісії, як тільки якесь корупційна нікчема, то це точно обирали наші всі рідні українці. Да? А якщо хоч щось більш-менш, то там були іноземці. Не завжди це було, я пригадую, навіть Ситник, це не була, я маю на увазі цей перший голова набу, директор набу, Він, да, він же ж не був пропозицією цих іноземців.
А Холодницький?
Так? Наші казали оцього, а ці казали цього. І, і, і такий був клінч, і кажуть, ну хай буде Ситник, ну воно щось посередині. Да? І так само багато речей. Не завжди йшли на поводу в іноземців, але там, де іноземці натискали, часто справді адекватні якісь люди приходили і так далі. То е, от, е, от в мене просто загальне питання є таке, як це працює, чи це працює в Україні, ці іноземці, да? Бо вони можуть теж ж різні бути, понабирають всяких, да, там, по, по подворотнях, як то кажуть. Да? А друге, одразу, а чому справді так? Чому ми мусимо справді іноземців якби закликати? Ну це ще до Київської Русі наші так почали, да, там закликали варягів, ідіть і княжиті, там, і так далі. А, ну, але, да, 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 такий.
Іноземний вплив був завжди.
Але, але чому, чому ми самі не можемо цього зробити? Я просто знаю, що ти, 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 Катя, дивилася на всі ці конкурси багато років, і, і, і в тебе є точно аналітика з цього.
Ну, насправді і багато років, з самого початку, коли почали іноземці когось обирати, почались і оці наративи, що що ж таке, ми втрачаємо свій суверенітет, і, о господи, як це так, іноземці будуть нам казати, кого вибирати. Тобто це почалось з самого-самого початку, з першого конкурсу після Революції Гідності, там набу і сап, в принципі, там були. Особливо ще й коли обрали суддів Вищого антикорупційного суду, то там взагалі іноземці вони були не в комісії, вони окремо були, і вони могли блокувати е, цих кандидатів, яких не вважали гідними. Е, Після цього взагалі ці наративи, вони прям дуже піднялись. І зазвичай їх якраз використовувалося проросійський електорат. Тобто це казала там О Пе Зе Же, Бойко і Тимошенко постійно, абсолютно.
Ну, Бойко, Бойко, Мураєв і так далі. Так.
Це є кілька тез Тимошенко, які вона говорить постійно. Це там, не знаю, ціна на газ, зубожіння і е, втрата українського суверенітету, тому що є міжнародні, е, міжнародники в членах комісії. І дійсно, е, ти абсолютно правий в тому, що не завжди е, присутність міжнародних експертів, вона сто відсотків гарантія, що обереться е, найкращий кандидат. Ну, просто із-за того, що, по-перше, не завжди є з кого обирати, на жаль, тому що у нас велика кадрова криза, насправді, в Україні. По-друге, дуже...
Я, я скажу, чому велика кра-. Ми попередній раз з Гією тут були, і ми дійшли до того, що не тому, що людей нема, а тому, що вони туди не йдуть. Да?
Так.
Тому що тобі пропонують посаду, де ти не можеш себе реалізувати, так? А, а ти мусиш бути рабом трьох-чотирьох менеджерів, і, і зрозуміло, що нормальна людина в такі умови не піде.
Абсолютно. Це також. Друге те, що міжнародні експерти в, в конкурсних комісіях, вони досить часто займають якусь позицію, коли намагаються знайти все-таки компроміс, тому що дуже...
З владою. Угу.
Ну, не з владою, а з українськими членами комісії. Тому що особливо це було відчутно після початку повномасштабки, тому що, да, приїжджає міжнародний експерт, його можна зрозуміти, і, а, а, а українські члени комісії йому кажуть про те, що ой, ти ж не сидиш тут під обстрілами і не знаєш, що тут відбувається, а я знаю, а ти там десь...
А я в Козані сижу, і наді мною літають шахеди.
Да, тому послухай мене, да. Послухай, як обирать, тому що ми знаємо, хто краще потрібен нашій державі, ми тут страждаємо і все інше. І е, зрозуміло, що е, теж міжнародні експерти, вони намагалися знайти якийсь компроміс. І насправді ось конкурс на голову БЕБ, на мою, на моїй пам'яті, це перший раз, коли настільки чітко було розділення, тому що Олександра Цивінського, по суті, обрали виключно е, члени, які номіновані міжнародними організаціями. Тобто навіть того ж пана Клименка, голову САП нинішнього, е, там були члени е, з українського боку, які все ж проголосували за нього і підтримали його. Там директора набу взагалі обирали тейку досить компромісну, і це всі казали, що на посаду директора набу обрана повністю компромісна тейка. Там голову НАЗК обрали також разом, там проголосували всі члени комісії.
І в фінал вивели двох. То тут вперше міжнародні члени комісії просто дуже чітко сказали, що ні, тому що вони відповідали.
Ну, але мені здається, що, можливо, закордонні люди можуть там помилитися чи справді відступити трохи, але от така закінчена потвора вже не пройде крізь них.
Абсолютно.
Тобто у них, принаймні, через їхнє сито прорватися можна, а воно не дуже дрібне, але крупна риба туди не пролізе, мені здається.
А, абсолютно так. І е, також на міжнародних е, членів комісії не діє те, що їх може там викликати Банкова і сказати, обирайте цього, як було з паном Мельником, е, перший голову БЕБ, коли е, про те, що він виграє цей конкурс, було відомо до того, як закінчився цей конкурс.
Всі знали.
Мені здається, до того, як він почався, мабуть.
Мені здається, що ви, по-моєму, і перші написали, що Мельник виграє цей конкурс.
В тому числі, так. Тобто, і е, тут було досить це очевидно. Тому, е, так, е, дійсно, набагато складніше давити на е, міжнародних членів комісії. І ось де момент, коли вони можуть надавити і заблокувати, я маю на увазі влада, це вже після того, як комісія зробила свій вибір. Це ми бачимо з Цивінським.
Ну, що ми зараз бачимо з Бебом, да.
Так.
Агія, так чому ми такі калі... калічні, ці українці? Ну, ну невже не можемо нормальну людину вибрати? Ну, шанси є чи немає?
Ну чому? Чому калічні? Ми в еволюційному процесі, я вважаю. Насправді, це нам здається, що ого, там дві тисячі двадцять п'ятий рік. А насправді з дев'яносто першого до двадцять п'ятого, якщо ми дивимося на історію, да, країни, а не на історію конкретної людини, то це не такий великий термін. І я тут...
О, я, до речі, мені дуже подобається фраза, я її сюди встромлю, бо потім не буде коли. Колись Грицака в інтерв'ю запитали, яка революція, на його думку, була найуспішніша. От правильно почалась, правильно пройшла, правильно все завоювала і далі все пішло. Він сказав, це славетна чи славна революція в Британії, там давно. Потім подумав, така пауза і сказав, ну, щоправда, вона тривала п'ятдесят років.
Абсолютно. Тому, але е, я насправді тут ще, е, знаєш, на що зверну увагу? Я от абсолютно згодна з тим, що дійсно і той, і той, е, і конкурс з міжнародниками, і конкурс з нашими, вони мають свої недоліки, але конкурси, коли е, беруть участь українські саме експерти, да, це однозначно, от ми вже багато разів це, це бачили, це абсолютне зло, да? Що конкурси, що пряме призначення. А перша причина, мені здається, тут в тому, що хто делегує цих членів конкурсних комісій.
Абсолютно.
Делегує Кабінет міністрів, делегує президент, делегує парламент. Ми можемо це накласти на прізвище, хоча це неправильно, мені часто говорять правники, що ти не маєш е, мислити прізвищами.
В сенсі накласти, в сенсі накласти на прізвище.
Ну, е, е, Кабінет міністрів – це Свириденко, Верховна Рада – це Стефанчук, Офіс президента – це Єрмак.
Угу. Угу.
Да? І от коли ми ставимо прізвища замість назви органів, да, то стає зрозуміліше, чому а, делегування українських експертів в конкурсній комісії, воно не запрацює, да?
Угу.
Тобто не буде обрана незалежна особа. І ми це вже бачили.
Але з іншого боку, ну, дійсно, є проблеми певні з іноземними експертами, те, що сказала Катерина, да, і тут я б також відмітила те, що все ж таки, да, вони, а, часто є проблема в тому, що вони не знають мови, да, тобто і тут є питання а, перекладів, а, коректності перекладів, ролі офісу цих членів комісії і впливу, який має їх офіс, да, навіть через елементарні питання незнання мови. Вони не до кінця занурені там в український контекст, да, вони після конкурсу вони уїжджають і, відповідно, вони розуміють, що, в принципі, який там буде результат, да, ніхто ж не відслідковує цього, ну, ми ніколи не повертаємося до міжнародних експертів, да, з питанням, а, а ось у нас тут результат, да, не відповідає очікуванням.
Угу.
Але при цьому це навіть зі всіма цими недоліками, це набагато-набагато краще, якщо б це українські органи формували комісію. Можливо, Алекса, я не знаю, можливо, міг би бути, да, от я знов, ми граємося в компроміс, я не знаю, це добре чи ні, але, можливо, міг би бути варіантом, да, коли міжнародні експерти обирають українців до складу комісії.
Насправді така спроба ж була.
І тоді...
Де? Коли?
На голову НАЗК. Саме коли обирався, там комісія з одним із делегованих міжнародними організаціями членів комісії був Андрій Козлов, колишній член В К К С, і, власне, насправді він, знаючи абсолютно контекст і розуміючи всю ситуацію, мову і все інше, чи не найбільше, скажімо, допитував цих кандидатів і вносив питання.
Угу.
Тобто, в принципі,
Оце могло б,
Окей, але...
таке могло бути, так.
мені здається, да, прибрати а, у Юлі, забрати у таких, як Юля Тимошенко, да, оцей козир а, того, що, бачите, вони навіть англійською говорять, да, і допомогти.
Добре, а якщо відкотитися до цього моменту, от є там, умовно, Чехія, Польща, там хто там ще вигріб, та, Прибалтика і так далі.
Але
Ну, вони теж переходили з радянського способу життя до якогось там цивілізованішого. І не, напевне, ну, не залучали в таких кількостях експертів до, до свого.
Не залучали, але у них теж були конкурсні комісії, які, наприклад, одна з яких обрала суддів, і туди входили також представники громадського суспільства, представники там бізнесу, не тільки представники, делеговані органами державної влади.
Але якось...
І це різниця насправді. У нас, я повністю погоджуюся з Сергією, що питання також, хто делегує. Чи може там, коли делегував комісію там Аваков, чи міг він делегувати людину, яка вибере абсолютно там незалежно, не знаю, голову Нацполіції, ну, чи когось іншого.
Ну, чи якась там нібито громадська організація Рада суддів, де всі судді ходять отак, так, і їм говорять за кого.
Да, абсолютно. Тут питання, хто делегує. Чи можемо ми очікувати від органів влади, що вони виберуть е, члена комісії, який потім обере переможцем якусь абсолютно людину, яка буде там не те, що не лояльна, а буде повністю незалежна. Ну, навряд чи. Вони, е, скажімо, ставлять своїх людей, як там е, казав Зеленський про Рябошапку, там стопроцентно е, мой чоловік.
Мой чоловік, так.